Я славлю Господа мого, за спасіння, за благодать Його безмежну і любов, за те, що сповнена душа небесним як Яким хвала лється знов і знов. Я щиро дякую, я щиро дякую, я щиро дякую. Христу за все, за мирі правені, за писню радості, за право жити з ним краю небес. за мирі правені, за писню радості, за право жити з ним краю. Я славлю Господа, який створив усе світ. я славлю Господа Спасителя людей, сердечно славлю за дари землі небесні, які Він щедро посилає кожен день. Я щиро дякую, я щиро дякую, я щиро дякую. За мирі прамені, за пісню радості, за право жити з ним в краю небес, за мирі прамені, за пісню радості, за право жити з ним в краю небес. Я славлю Господа мого, завтіх і слово. І істину, яку відкрив мені, за те, що жити навчає, переможно, щоб увійти я міг небесний вічний дім. Я, я щиро дякую, я щиро дякую, я щиро дякую, Христу за все. пісню радості, за право жити з ним краю, небес, за мир і праведні, за пісню радості, за право жити з ним краю.